Скажіть мені щиро, як часто ви в соцмережах перевіряєте сторінки своїх колишніх, однокласників чи просто знайомих? Як часто ви повертаєтесь на ці сторінки? Або як часто ви питаєте у спільних знайомих, як справи у той чи іншої людини? Це все є полегшеними формами сталкінгу. Чи робить вас це сталкером? Ні. Але майже кожна людина в своєму житті стикалася з цим. Хтось в більш легших формах, а хтось, на жаль, з тяжкими. Яким чином ми маємо протидіяти цьому? Як має поводити себе жертва? Чи, можливо, взагалі жертва сама винна в тому, що з нею відбувається? Як стають сталкерами? Яка в них мотивація? І що з цим робити? Сьогодні саме на ці питання ми будемо шукати відповіді. А ви на каналі Псай Анна. І в кінці цього відео я дам рекомендації, що робити, якщо ви вже стали жертвою сталкінгу або знаєте людину, якій потрібна підтримка. Частіше жертвами сталкерів стають відомі люди. Вони завжди в полі зору суспільства, та вони дуже часто потрапляють під приціл переслідувачів. Погрози, маніакальне бажання стосунків та інше. Але все це не значить, що історій зі звичайними людьми менше, про них просто менше говорять. Взагалі-то сталкінг – це форма насилля, яка руйнує не тільки життя людини, але і її психічний стан. Як правило, переслідувачу це дає ілюзію контролю. Кожна людина має свої причини це робити. Хтось просто хоче самоствердитись, хтось хоче пережити розрив та просто перевіряє, як там та людина, і з часом перестає це робити. Але коли це стає сенсом життя, це вже патологія. До відверто жорстоких форм сталкінгу, що ведуть до психічних розладів, насильства і навіть вбивств, частіше вдаються чоловіки. Жінки малюють більш м'яку версію у вигляді стеження в соціальних мережах, підлаштованих зустрічей, нічних дзвінків, нав'язливих залицянь та зізнань. Коли це стає сенсом життя, свідомість сталкера звужується до єдиного об'єкта. І він починає жити його життя. Він начебто привласнює особистість цієї людини, оскільки у своїй не бачить жодної цінності. Переслідувач може цілодобово моніторити соцмережі жертви, може їй дзвонити, писати, чекати біля під'їзду, біля роботи, хапати за руки, все що завгодно. Негативні емоції жертви дають сталкеру можливість відчувати свій контроль та владу. Принаймні до того моменту, поки сталкер сподівається на те, що він ще може або повернути кохання, або його завоювати, або отримати те, чого він взагалі хоче. Але коли все це не дає ніяких результатів, це все може перетворитися на агресію, яка приймає форму помсти, і людина починає мститися за те, що її жертва не відповідає взаємністю.
Саме таку картину ми можемо бачити в серіалі, який нещодавно вийшов. Серіал «Оленя» вийшов на платформі Netflix в цьому році. Цей серіал дуже швидко набув популярності, і найстрашніше те, що історія головного героя реальна. Це відео не буде ані розбором цього серіалу, ані розбором реальної ситуації, яка відбулася. Ми лише будемо розглядати ті аспекти сталкінгу, які нам демонструють. Але спочатку ознайомимось трошки з сюжетом. Оленя розповідає історію молодого Доні Дана, який переїхав до Лондона, щоб стати коміком. У нього нічого не виходило, з дівчатами не клеїлось, а стендап не приносив грошей. Тому він працював барменом. І якось за стійку сідає дивна жінка, що викликає у головного героя співчуття. Він наважується пригостити її і таким чином відкриває ящик Пандори. Марта знаходить у невинному жесті головного героя прояв почуттів і починає проникати в кожну деталь життя Донні. У кожного сталкеру є своя мотивація переслідувати. В серіалі нам продемонстрували аж цілих два типи, і зараз ми їх розглянемо. Перший тип мотивації – це бажання близьких стосунків. Сталкер вірить, що між ним та його жертвою є справжнє кохання, і починає наділяти цю людину дуже унікальними якостями. В серіалі «Оленя» нам демонструють це з самого початку. То, як Марта говорила Доні, який він смішний, класний, добрий, як вона гіперболізовано сміялась над його жартами та все сприймала так, ніби вони вже в стосунках. Другий тип мотивації – це знедолення. Такі сталкери розриваються між двома станами: між бажанням повернути все, як було раніше, і тим, щоб помститися за цей розрив. В серіалі ми можемо дуже яскраво це побачити. Після того, як Доні відмовив Марті, вона почала ще більше йому писати, кричати, проявляти насильство по відношенню до нього та до його дівчини, писати його батькам та намагатися обрехати його максимально. Також такий тип мотивації дуже часто прослідковується в реальному житті, коли люди розривають стосунки, а другий партнер з цим не погоджується, у нього виникає бажання повернути все або просто помститися. І це починається. Людину починають переслідувати, хапати за руки, приходити додому, спілкуватися з різними людьми в інтернеті і говорити різні гадості про цю людину. Тобто це дуже часта історія. Ще є три види мотивації сталкінгу, які не продемонстрували саме в серіалі «Оленя», але я приведу інші приклади з інших серіалів чи якихось реальних історій. Третій тип мотивації сталкінгу – це неспроможні. Такі люди доволі критичні до факту того, що їм не відповідають взаємністю, але вони дуже хочуть завоювати довіру та любов своєї жертви. У людей з таким типом мотивації доволі обмежені інтелектуальні здібності. У них не сформовані навички соціальної взаємодії та дуже незрілі навички флірту та залицянь. Вони мають потяг до жертви, але не мають в цьому божевілля, тому що не мають впевненості в тому, що їх почуття взаємні.
Четвертий тип мотивації – це злопам'ятність. Такі люди вистежують свою жертву для того, щоб її залякати або завдати їй шкоди. У клінічній картині спостерігається почуття образи, заздрість та агресія, які можуть бути спрямовані на конкретну мету. Такий тип сталкінгу можна побачити в дорамі «Я чую твій голос». Головний злодій серіалу переслідує головну героїню та намагається їй нашкодити через те, що вона багато років тому дала покази проти нього в суді. Таке трапляється і в реальному житті. Люди можуть переслідувати ту людину, яка сказала їм те, що їм не зовсім сподобалось, або зробила щось не те, і там, наприклад, хочуть зламати їй ноги чи щось таке. І таке, на жаль, трапляється. Жертви можуть бути навіть випадкові. Наприклад, коли у жертви є те, чого не має сталкер, або у нього це було, але він це втратив. П'ятий тип мотивації сталкінгу – це хижаки. Вони найбільш кримінальні. Такі люди готують свої злочини, планують, думають про них, фантазують, здатні викрасти, завзято переслідувати та знущатися з жертви. Вони відчувають задоволення від заподіяння болю та страждань, упиваючись почуттям влади. Якщо розглядати приклади саме для цього типу сталкінгу, то це майже кожен серіал про маньяків та вбивців. Але такі ситуації трапляються і в реальному житті. І, на жаль, дуже часто. Причина, чому люди стають сталкерами, кроється в тому, що вони мають розлад. Це може бути межовий розлад особистості, шизофренія, обсесивно-компульсивний розлад, біполярний розлад. Це може бути парафілія, наркоманія або бредовий розлад. Дуже часто це саме бредовий розлад. Сталкінг – це серйозне порушення меж особистого життя і переслідування людини без її згоди. Це переслідування, що повторюється, і нав'язлива поведінка, що викликає страх і дискомфорт у жертви. Що робити, якщо ви вже стали жертвою сталкінгу? Перше, що ви можете зробити, це звернутися до юриста. Юрист допоможе вам зрозуміти свої права та обрати саме ефективний спосіб, як можна з цим впоратись. Другий крок – це звернутися до поліції. Поліція допоможе вам припинити це. Третій крок – це звернутися до психолога. Кожна жертва сталкінгу стикається з великим стресом, тривогою і емоційною нагрузкою, і психолог допоможе вам з цим впоратись. Четвертий крок – спробувати документувати абсолютно все, що відбувається, зберігати всі дзвінки, голосові, записи, повідомлення, абсолютно все. Тому що це будуть докази, які зможуть вам допомогти в подальшому. П'ятий крок – це забезпечити свою безпеку. Розповісти максимальній кількості людей, що з вами відбувається, друзям, колегам, вашим близьким.
Спробувати змінити номер телефону, спробувати змінити замки в квартирі. Абсолютно все, що ви можете змінити та від чого може залежати ваша безпека. Крок шостий – це в ніякому разі не намагайтесь вийти зі сталкером на діалог, тому що це може не тільки не допомогти, але ще і погіршити стан, і сталкер ще більше почне вас переслідувати. Найголовніший пункт – це без самозвинувачення. Ви не можете бути в чомусь винні, тому що це абсолютно не ваша провина і крапка. Все, жертва ніколи не може бути винна в тому, що з неї відбувається. І останнє, що я хочу сьогодні сказати, це як підтримати людину, яка є жертвою сталкінгу. Є три основних принципи. Перше – це слухати те, що вона вам говорить, ні в якому разі не ігнорувати. Друге – це допомогти їй прийти до висновку, що потрібно звернутися до поліції. І третій варіант – ні в якому разі не звинувачувати і не знецінювати. Це найважливіше. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ця тема насправді дуже актуальна і, на жаль, з кожним роком можливості для сталкінгу тільки зростають. І кожен з нас може стати жертвою. Тому дуже важливо знати, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях. І якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна за лайк та підписку. До зустрічі!